Доброго дня, любі друзі! У нас сьогодні сталося лихо. Ви чуєте? Сигнал СОС. Хтось потребує допомоги. Давайте подивимось, хто ж потребує допомоги. На далекій півночі маленьке ведмежатко загубилося. Мама не може його знайти. А щоб зустрілися мама і дитинка, треба пройти перешкоди. Готові? Добре. Зверніть увагу, яка пора року? Зима. Люта, крижана, холодна, морозна та сніжна. Ведмежатко треба швидше рятувати. Треба виконати завдання. Перше завдання – знайти пару у сніжинок. Готові? Будь ласка. Сніжинка велика? Знайдіть їй пару. Молодці. Сніжинка середнього розміру? Так само є пара. Добре. А наступні сніжинки об'єднайте в пари самостійно. Молодці! Ви справились з цим завданням. І ми відкриємо першу букву імені маленького ведмежатка. Давайте прочитаємо. Це буква У. Далі йдемо. Готові? На півночі живуть пінгвінчики. Давайте порахуємо з вами. 1, 2. Виберіть правильну цифру. Скільки на першому малюнку зображено пінгвінчиків? Здогадались? Правильно, 2. А цих пінгвінчиків не 2, а скільки? Порахуйте. 1, 2, 3. Молодці. Яку ж цифру треба вибрати? Правильно, цифра 3. Молодці! Ви справились із другим завданням. Відкриваємо другу букву. Це буква М.
Молодці. Але ведмедиця не може сама впоратись і знайти дорогу до свого ведмедика. Давайте допоможемо їй припливти на кораблі. А для цього вирішіть, будь ласка, приклади. Готові? Будь ласка. Але на цьому кораблеві є помилка. А яка, ви зараз догадаєтесь. І так, 1 менше 7. Це правильна відповідь. Молодці. Наступне. 8 мінус 5 менше 2. А що ж сталося? Хто тут допустив помилочку? 8 мінус 5 скільки буде? Правильно, 3. А 3 менше 2 чи більше? Молодці! 3 більше 2. Правильно відповідь 8 мінус 5 більше 2. Ви виконали і це завдання. Відкриваємо третю букву. Це буква К. Ми виконали і це завдання. Корабель повинен пройти усі крижані брилі, але вони розламалися. Давайте з'єднаємо їх таким чином, щоб у купі вийшла цифра 8. Готові? І так, корабель не може попливти, якщо ми не з'єднаємо ось ці крижані брилі. Допоможете мені? Будь ласка, у сумі повинна вийти цифра 8. Будь ласка, 1 додати скільки, щоб вийшло 8? Здогадались? Правильно, це цифра 7. Перевіряємо. 1 плюс 7 дорівнює 8. Наступна крижана бриля. 6 додати 2. У нас знову виходить 8. Молодці! Корабель поплив далі. Наступне завдання. Корабель пройшов всі перепони. І ведмедиця дуже швидко крокує до своєї малечі. Але зверніть увагу, вона не проста дорога. Треба виконати наступне завдання. 6 додати 2. Скільки буде? Правильно, 8. 8 мінус 3.
Виходить скільки? 5. Молодці. 5 мінус 5 дорівнює 0. Правильно. І 0 плюс 8 у нас знову вийде цифра 8. Молодці! Ви виконали це завдання. І ми відкриваємо останню букву в імені маленького ведмежатка. Це буква А. Яке ж у нас ім'я вийшло? Як його звати? Умка. Це маленьке, добре ведмежатко, яке загубилося без мами. Щоб побудувати будиночок для матусі і ведмежатка, нам треба справитись з останнім завданням. Допоможете? Будь ласка. Ну що, любі друзі, будуємо будиночок, але він непростий. Обов'язково треба зробити його так, щоб кожні сусіди у сумі були цифрою 8. Готові? Будь ласка, 0 плюс 8 дорівнює, правильно, 8. Молодці. 1 плюс 7 дорівнює 8. Але наступні сусіди сховалися. Допоможіть ведмедиці та ведмедикові їх розмістити. Будь ласка. До 6 скільки додати, щоб вийшло 8? Здогадались? Правильно, 2. Давайте перевіримо. 2 додати 6 дорівнює 8. Ще один мешканець заховався. 3 плюс... А хто ж там у нас живе? Правильно, цифра 5. Перевіряємо. 3 додати 5 дорівнює 8. І наступний мешканець. До 4 скільки додати, щоб вийшло 8? Здогадались? Молодці! 4 додати 4. Ви, милі друзі, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Ви врятували і ведмедика, і ведмедицю. Вони нарешті зустріли один одного. Якщо вам сподобалася ця казка і зустріч з ними, ми можемо продовжити наступного разу. В добрий час вам усім. До побачення!